Розпочинається чергова гра Кубку Переяславської весни. Героям слава у Гайшинській гімназії, яка проводиться. Команди Пристроми у жовтій формі і голубенькій форми дівчатка із Дем'янець. Так що дуже хороший турнірчик започаткований у Гайшинській гімназії. Будемо підтримувати. Так що чудово, що у нас є молодь, є керівники. І вони молодці, організовують, а молодь підтримує. О, це вже тут жара. Перша очка пішла. 1-0. Ведуть Пристроми у жовтій формі. 1-0. Подачка. О! 2-0. 2-0. Подача знову Пристроми. Боротьба триває, м'ячик. Забирають і очко, і м'ячик. Дем'янці. 1-2. 1-2. О! 1-3. Подача. Чудово, чудово, друзі. Подачка. І ось подачкою. Хороша. 4-2. Пристроми ведуть. Подача. Трошки по сітці, трошки по сітці пройшлося. 3-4. 3-4. О! Мимо. Подача. Хороший. От вам і боротьба до посліднього, де б він не знаходився, низенько і височенько беруть і відбирають. Беруть і відбирають. Що там? Чудово. Що там? А там, друзі, ми все бачимо, яка боротьба. 6-4 за Пристромами. Пристроми Дем'янці. Що там? Хороший. І тут підйом. І перекид, откид. Ух ти, ні. 7-4. 7-4. Пристроми проти Дем'янець. Хороше. Хороше.
Кидочки откидни. Ох, яка! Яка! О, хотів казати, церемонія. Да, от вона. Молодці, молодці. О. 8-5. 8-5 Пристроми. 8-5 Пристроми. Подача хороша. Хороша і приземлення хороше. Уважніше. Дем'янці, уважніше, бо приземлення щось легеньке пройшло. Без спротиву. Подачка. Пристроми. Знов хороша подача. О! І хороша отдача. А рахунок уже рушив далі за Пристромами. Чудово. Чудово. Кішета працює. 7-12, Дем'янці, Пристроми. Трошки програють. Але трошки, вже 8. Уже 8. Можна трошки, можна трошки підрівняти рахунок, попробувати підрівняти і тоді штурмануть. Можна трохи. Чудово. 9-12. Все можна. Все можна, друзі. А штурм теж можливий. Ой, хороша подача. Хороша. І переход. І 10-12. Подача. Дем'янці. Хороша подача. І хороший, але трошки по стінах. 11-12 уже, друзі. Можливості обох команд. Хороше є. Хороше є. Можна попрацювати і ікнуть. І. Ой, молодці! Ой, дивіться, що робиться! Оце вам і що робиться! От вам. От вам уже 12-12, друзі. От вам і рахунки в одну і другу сторону. Бо це такий вид спорту, що десь заснув, десь підуснув, а рахунок движеться однозначно за уважнішими. І. Ай, що витворяють? Посадить. Хорошо.
А вже рахунок движеться, друзі. Движеться. Їх! А яке завзяття! Ова! Гомонення! 14-16 на користь Пристрім. О! 17-14. Подача. Ой, доігрую. Подача. Ой! І по лавочках. Але ж хороші подачки. Уважніше трошки попрацювати. 15-18. Дем'янці відстають. Але можна ж попрацювати. Трошки везухи. Ух! Хороше. І удари хороші. І хороше все. Що там? А там. А там працюємо. Працюємо. Бо треба кожній команді виграти, друзі. Хочеться виграти. Що там? А тут приємно, друзі. І можна, і те, що не можна, все тут є. Все тут є. І ай, молодці, трудяться обидві команди. О! 21-17. 21-17, подача. Дем'янець, 17-21. Що там заміна? Заміна. Хороша подача. І трохи ні. 22-17, 22-18. Ще трохи часу є. Можливо, дем'янцям вдасться переломити хід, концовочку зробити. О! Мають на це можливість. О! Хороше! Друзі, 23-20, 23-19. Дем'янці програють.
О! 24. Контрольний м'яч. Контрольний м'ячик. І Пристроми виграють ці партії. І це чудово для обидвох команд. Буде, друзі, третя партія. Третя. Подача. Третя партія рушила. Хто переможе в цій короткій партії до 15 рахунку? ДЕМ'ЯНЦІ в синій формі чи у жовтій формі Пристроми? Будемо дивитися. Будемо дивитися. 2-2. Третя партія. 3-2 на користь Пристрім. На користь Пристрім пока. Пока. А як борються, мовна. Ой, чудово! Чудово. О! Чудово. Подача. Дем'янець. Хороша подача. Не береться. По 4. Подачка. Хороша, хороша подачка, хороший прийом. До не до. Не до. 5-4 за дем'янцями. Так що, друзі, рахунки тут переходять в одну і другу сторону. Тільки слідкуй за цією азартною грою обох команд. Дем'янці, що витворяють? Ми ж це все бачимо. 6-4 на користь Дем'янець. Оце в нас сьогодні у Гощинській гімназії свято. Спортивне свято. Потужний удар. І чудова гра. 5-6. Подача. Пристрім. 6-6. 6-6. Подача. Ух! Хороший. Хороший прийом, але потужна подача спрацювала. 7-6 вже. Пристрому впереді. По 7. По 7, друзі.
Подача Дем'янець. Чудове. От чудес. Молодці. Трудяться. 8-7. Пристроми подають. 8-7. Маленька, легенька. Подача зробила рахунок 9-7. Ось боротьба. До 10-7. За Пристромами. За Пристромами. Поле! Поле! Чудова. Чудова партія. Движуха. Ой, молодці, дівчатка. Обох команд трудяться. І падають, і працюють. Не здаються, друзі. 12-8 за Пристромами. 8-12, подача. Дем'янець. Подача, Дем'янець. Свисточки свисни. Ух. Рухаємося. Ова! Поле! Поле! 14-8. 14-8. Друзі. Що там? Беруть і відбирають. Беруть, відбирають. 9-14 за Пристромами. А я трошки, мабуть, друзі, попутав. Та тільки одна партія була, це друга повноцінна до 26, друзі, до 25 іде. Так що будемо насолоджуватися. Насолоджуйтеся. Я думав, коротка партія. Але нічого, все добре. Друга партія, друзі, іде на користь Пристрім.
16-10, друзі. 17-10 на користь Пристрім. Друга партія, повноцінна. Повноцінна партія. Першу партію Пристроми виграли. І другу починають відрив від дем'янців. Але просто так. Просто так не буде це. 18-10. 18-10 на користь Пристрім. ДЕМ'ЯНЦІ в обороні. 19-10. 19-10. Чудова гра обох команд. Трудяться на всі 100. 20-10. 20-10. Знов Пристроми подають. Хорошо. Іх ти, красавці. Дівчатка молодці, борються. І це ми бачимо. Подача. Хороша, хороша прийом і хороша передача, подача. О! Хлопців побудили. Побудили. 22-10. 22-10, друзі. На користь Пристрім. 23-10. Що там? А там підвисає. Підвисає. А коли там вже розвисне? Розвисне, розвисання, вже розвис. Розвис, 24-10. Контрольний м'яч. Контрольний м'яч, друзі. За Пристромами. Дівчатка з Пристрім проти Дем'янець. Контрольний не пройшов. 11-24. О! Контрольний теж не пройшов. <laughs> Тоже спорний. Спорний. Що там? Що там? А там команда з Пристрім дівчаток виграла в команди Дем'янець. Вітання обом командам. Молодці, що ви є. І спасибі ініціаторам всіх заходів. Дякуємо їм. Молодці. Супер Переяславська весна.
Учасники змагань, сьогодні ми провели волейбольний турнір. Саме головне, усі старалися і намагалися перемогти. І так як завжди буває в спорті, перемагає сильніший. Тому сьогодні це відбулося саме так. І за третє місце нагороджується команда
Третє місце. Кубок Переяславської весни у Гайшинській гімназії. Третє місце. Команда «Дем'янець». Чудово, бронзові медалі, диплом. І це чудово. Команда «Дем'янці». Бронза у «Дем'янець». Молодці, друзі. Молодці.
Друге місце на нашому
За друге місце
Приструнської гімназії.
Переяславської весни кубок у Гайшинській гімназії. Команда «Пристрім». Молодці, молодці. Диплом і медалі, срібні медалі вручаються команді «Дем'янець», дівчатка. Ви молодці. Супер. Ай, усі молодці. Вітання всім. Молодці. За перше місце і Кубок Переяславської весни.
Команда, яка приймала цей турнір, команда Гайшинської.
Команда Гайшинської гімназії. Кубок і перше місце Ілонка Дем'яненко. Велика заслуга як Ілонки, так і всіх наших дівчаточок. Молодці, ви заслужили золоті медалі і кубок. Кубок Гайшинської гімназії «Переяславська весна». Молодці, молодці наші дівчатка. Молодці. Дякуємо нашим спонсорам за медалі. Дякуємо фермерським господарствам Винограднього і сім'ї фермерів Дубини, товариству «Стейкагро» за ці чудові торти подарункові кожній команді. Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара. І кубок вручається і нагороджується команда «Гайшин». Дівчатка, молодці, молодці, вітання всім, спасибі організаторам, спасибі всім. Слава Україні! Дякуємо, що ми разом.
Дякуючи нашим спонсорам, завдячуючи підтримці Гайшинського старостинського округу, Особі старости Олексія Миколайовича. Також кожна команда отримує солодкий подарунок.
Ой, це чудово, чудово. Спасибі їм, спасибі. Кожній команді по тортику. От Стейк Агро. Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара. Дякуємо вам. І дякують наші спортсменки. От вас ми вручаємо презент командам. Солодкі торти. Дякуємо. Молодці. А тепер будемо фотографуватися.